Ні, нічого не бачив. Та ну, звичайний прибиральник. Зірки то лише хобі. Ну, а навіщо? Сеанси вмикаються автоматично, ну а до каси і я стати можу. Ну, прикладаєш електронний квиток до турнікету і самостійно можеш пройти. Камер, на жаль, немає. Руки? А, ну добре. <laughs> Тільки обережно. Там можуть бути сліди дитячої блювачки. Прибиральник? Не зовсім. Давай нагадаю. Ми вже бачили з тобою на цьому місці 9 років тому. Не смій, тварюка, називати її ім'я. А дружину мені теж повернеш? Хіба може сліпий оцінити сяйво зірки, а?